Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Долучайся в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казок. Олена Антонюк. Казка про дубову гілочку. Що ж це таке? Думала дев'ята знизу гілочка дуба. Ну чому ці крикливі горобці завжди прокидаються ні світ, ні зоря? От і зараз прокинулися, ще й сонечко не вставало, і давай гомоніти на весь ліс. Та й розбудили мене, коли б я іще так солоденько спала. А горобці і гадки не мали, що вони комусь заважають. Бо як можна спати, коли ось-ось встане сонечко? І все навкруги засвітиться, заспіває, закружляє веселим хороводом. Гайда зі мною! Кричав непосидючий найменший горобчик-стрибунець. Дев'ята гілочка пам'ятала, як він ще зовсім малий, більше за всіх репетував у гніздечку. А одного разу так докрутився, що навіть випав. І всі навкруги, і гілочка зі своїми сестрами, і тато дуб, і все сімейство горобине дуже злякалися, бо він же не вмів літати, а раптом кішка чи лисиця впіймали б. Та, на щастя, сестри гілочки підхопили малого і повернули до гніздечка. Ось і сьогодні горобчик-стрибунець зібрав своїх гомінливих братів та сестер, і полетіли вони кружляти, співати над лісом. А дев'ята знизу гілочка дуба знов задрімала, і снилося їй, як стане вона дорослою і нарешті побачить, що там за деревами. Тато дуб був молодий, а його донечки-гілочки малими та гнучкими. Ріс він на просторому пагорбі серед великого старого лісу. Дев'ята гілочка бачила навкруги тільки величезні дерева, а їй так хотілося подивитися на річечку, що протікала за лісом, на барвистий лужок і те місце, де щоранку встає сонечко. Укотре розбудив гілочку горобиний гомін. Що ви сьогодні бачили? Запитала вона у стрибунця. Літали ми далеко на край лісу, махнув стрибунець маленьким крильцем у бік великого старого дуба. І що там цікавого бачили? Нетерпляче питала гілочка. Усе бачили, гонорово відповідав стрибунець. Та що ж все, не тягни, підхопили сестри гілочки. А то як станемо тремтіти, як розхитаємо таточка дуба, де ви тоді жити будете?
Та горобці не лякалися, бо вже давно товаришували із сестрами-гілочками. Горобці завжди розповідали гілочкам про все, що бачили вдень, та чистили їх від шкідників, а гілочки натомість давали притулок всій горобиній родині. Бачили ми сьогодні там за лісом, махнув стрибунець крильцем, ціле поле пшениці. Це величезна галявина, як цей пагорб, де ви живете. І на ній замість трави росте багато-багато колосків із зернятками. Ось, подивіться. Стрибунець поклав на дубовий листочок маленький колосок, з якого висипалося кілька зерняток. Це наша їжа. Ми будемо збирати їх на зиму та складати в дуплі старого, махнув він у бік того ж дуба. Як нам хочеться все те побачити, зажурилися гілочки. Та хіба це можливо? Немає у нас крилиць і нічим літати. А ви підростайте швидше, як ті величезні дерева, що навкруги, і навіть вище за них, і все вам відкриється. Аби ж так можна, захотів і виріс. Це ж треба таточка дуба вмовити, щоб його стовбур скоріше ріс та міцнів. А він каже, що на все свій час. Гірко зітхнули сестри гілочки. Здається, я знаю, що робити, зраділа дев'ята знизу гілочка дуба. Треба нам, гілочкам, щосили тягнутися до неба та до сонця. Так ми будемо витягувати стовбур тата дуба вгору. А ми, жваво підхопили горобці, будемо літати над вами та підбадьорювати, щоб ви скоріше росли. Так і домовилися. Уночі гілочки, тато дуб та горобине сімейство спали та набиралися сил. А тільки но вставало сонечко, горобці починали кружляти над дубом та весело співати. А за ними щосили тягнулися сестри гілочки. Старі дерева навколо запитували молодого дуба, куди він так швидко росте і навіщо? Усе одно йому нікуди не подітися з цієї галявини. А тато дуб весело усміхався і казав, що це його допитливим донечкам хочеться скоріше побачити навколишній світ. От і затіяли вони цю справу разом з горобцями. Так минуло метушливе літо й осінь, а за ними прийшла холодна зима. Білий пухнастий сніжок огорнув усі дерева в лісі довгим зимовим сном. Заснули і сестри гілочки разом з татом дубом. Тихо, тихо стало навкруги. І тільки інколи, коли сонечко вставало над лісом та виблискувало в кожній сніжинці тисячами яскравих вогників, горобець-стрибунець підіймав своїх родичів, і починали вони весело кружляти над молодим дубом. Та ось прийшла весна.
Веселі струмки побігли лісом. Сонечко зігріло своїм теплом гілочки на деревах, і вибухнули вони ніжно-зеленими бруньками. Прокинулися тато дуб і його донечки-гілочки. Щось змінилося в лісі. Став він інакший. Де поділися старі скрипучі дерева навкруги? Що це там, за лісом? І гілочка побачила не у вісні, а наяву все, про що так захоплено розповідав стрибунець. Маленьку річечку, а за нею барвистий лужок, а за ним яскраве сонце, що сходило. Навкруги враз все загомоніло, тільки й чутно було. А подивіться но сюди, а що це там? А це і є те поле, а річечка така гарненька і так виблискує на сонечку. Сестрам гілочкам більше не хотілося спати. Та і як можна спати, коли все так весело і красиво навкруги, а над лісом сходить яскраве, жаданне сонечко. Кінець. Для вас читала Любов Романова. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Долучайтесь в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казочок. Солодких вам снів! До нових зустрічей!